Збройні сили України звільнили Херсон і скоро звільнять усі окуповані території від бруднодупих загарбників. Якщо ви хочете пришвидшити це, посилання на благодійні фонди будуть в описі. Усім привіт! За мікрофоном Rainy дев'ятсот вісімдесят чотири, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. Жанр кіберпанку зародився ще в далеких вісімдесятих і досяг апогею в дев'яностих. Саме тоді виходили такі шедеври, як Акіра, Яблучне зерня та Привид у латах. Ці тайтли мали дику популярність через страх людей перед антиутопічним майбутнім. Усі ці гакери, кіберпротези, андроїди, домінація технологій над людиною – ух, моторошно, але круто. Зараз це все не так сприймається, оскільки технології зробили серйозний стрибок уперед. Але все ж іноді виходять деякі твори, щоб поностальгувати за колишньою крутістю. Наприклад, ті ж межовики, про які я розповідав минулого місяця. Зараз буде суб'єктивна думка, але квінтесенцією всієї кіберпанківщини була трисерійна ова «Кібермісто Едо вісімсот вісім», яка виходила з дев'яностого по дев'яносто перший рік. Тут є все, чим прославився жанр. Хочете андроїдів? Ось. Хочете великих космочосів? Нате! Може, підпільних кіберлікарів? Та будь ласка! Ще й герої такі, як ми любимо, відбиті злочинці, термін заключення яких у декілька разів перевищує довічний.
Сюнське Сенгоку, вбивство, збройний напад, хакерство, шахрайство, порушення правил дорожнього руху, вирок триста сімдесят п'ять років, виконання вироку відстрочене.
Єдина можливість для них вийти на волю – стати шавками на службі кіберполіції та ловити таких же покидьків, як і вони самі. Погодьтеся, треба мати сталеві яйця для такого, адже хоч їх і випустять колись на волю, але повноцінними громадянами вони вже не стануть. Самі подумайте, вони злочинці, хоч і колишні, тож відношення до них буде відповідне. З іншого боку, вони стали копами, отже й в злочинному світі в них можливостей мінімум, оскільки хтось точно захоче помститися. Усього в Едо три серії, по одній на кожного персонажа. Серії дещо відрізняються за стилем. Загалом вони звичайні бойовики, але з цікавими наративами та крапелькою містики. В аніме присутні привиди, телекінез та вампіри, проте це має деяке наукове пояснення. Я хизи, наскільки воно правильне, я не вчений, тож мені було достатньо. Та й варто розуміти, що кіберпанк – це не наукова праця, а гіпотетичне уявлення про майбутнє з купою насилля, оголенням та філософськими розмовами. Тож ви або сприймаєте ці умовності та насолоджуєтеся твором, або сорян, значить це не для вас. Також у серіях мають місце всі ключові аспекти жанру. Тут і фатальна жінка, і зрада, і привиди минулого. Крім того, ще й ідеї помсти та моралі. Як треба вчинити, по закону чи все ж правильно. Герої, до речі, не уберсильні винищувачі, вони звичайні люди зі звичайними слабкостями.
Можуть напитися, а можуть бути обманутими. Ще й в чайник постійно отримують. Вони, правда, можуть битися з наскрізними ранами, але це так, умовності. Ці чуваки по-різному бачать світ, підколюють одне одного та конфліктують. І все це, зважаючи на те, що історії розвиваються дуже швидко. У тайтла є лише одна проблема. Вона не кидається в очі, але вона є. Це мертве місто. Повністю. Ви не побачите на екрані звичайних перехожих, машин, магазинів чи ще якихось ознак життя на вулицях. Загалом це не надто напрягає, але хотілося б якогось руху в мегаполісі. Як, наприклад, це було... Та в усіх кіберпанкових аніме це було, що в Яблучному зерні, що в Мегазоні, чи в тому ж Привиді. Місто було окремим персонажем зі своїм характером. Едо, на жаль, не може цим похвалитись. По великому рахунку, Едо не має сюжету, просто три справи, які розслідують наші персонажі. Автори наче планували після цього зняти повноцінний серіал, але не склалось. Скажу чесно, після першого перегляду в мене було невелике відчуття порожнечі, хотілося б більше, головна історія ж не завершена. Тому особисто мені б хотілося подивитися повноцінний серіал та дізнатися, як же ж склалася доля цих хлопців, але вже як є. Може, воно й на краще. Що ж, наостанок я дякую нашим любим патронам, завдяки яким цей канал досі не розсипався. Якщо хтось хоче приєднатися до цього славного товариства, то всі посилання будуть в описі. Окрема подяка Дмитру Громико, Валерії Голубко, Юрію Коробейникову, Владиславу Мирошнику, Віктору Рудому, Феліксу Черевко і особливо Смокін Хорс. Йомаю, у вас стільки вже, що я... язик заплітається в натурі. Друзі, підтримуйте зе ес у, підтримуйте українських контент-мейкерів, і все в нас буде добре.